І зробив роботу на тих п'ятдесят тисяч?
Але я хоч хотів би це зв'язати. Проблема ще і проблема тут не просто просвітницькі заходи, проблема навчання активу О С Б Б.
Угу.
І зв'язати це з проблемою управлінської компанії. Я, я читав житловий кодекс, цей проект, і я все-таки не бачу, що там є така категоричність відносно того, що управлінські компанії в обов'язковому порядку нас їдять.
Угу.
Але ті будинки, де не буде самоорганізації мешканців, де не буде міцного управління, яка, яке свою політику буде вести, далі, де будуть недоліки істотні, власне, і в фінансових питаннях, і в інших, значить, ці інспекції дійсно <laughs> можуть відсторонити. Тобто мова йде про те, щоб, власне, в тій програмі міській були передбачені спеціальні кошти, спеціальні заходи на
Е, застосуємо в нашій програмі. Е, так, це щодо просвіт, просвітницьких і промоційних заходів. Також важливим, я вважаю, заходом є енергозбереження житлових будинків. Е, знаємо, що застосовуючи енергозберігаючі заходи, мешканці будинку, взагалом ціле О С Б Б зможе дуже багато зекономити теплової енергії в першу чергу. Оскільки тих гігакалорій, які реально витрачає будинок, можна зігріти, напевно, цілих два будинки, якщо все-таки застосувати певні такі зовсім прості енергозберігаючі. Ми пропонуємо наступну, наступну модель, як би можна було провести фінансування тих чи інших робіт. Тобто це підписання е, трьохстороннього договору з між О С Б Б, е, міською радою в особі департаменту житлово-комунального господарства і фінансовою установою щодо фінансування тих чи інших робіт з енергозбереження. Ну, я не знаю, наскільки це можливо, ну, але пропозицію ми написали наступну, що е, отримавши, з, з, такий, підписавши такий трьохсторонній договір, е, О С Б Б отримує фінансування на проведення тих чи інших робіт, ну, це відповідно вже до проєктно-кошторисної документації, яка там йде. І е, саме тіло кредиту, там, наприклад, взяли там сто тисяч, відповідно, саме тіло кредиту самі мешканці погашають, а проценти по кредиту це від сорока до сімдесяти процентів погашає департамент житлово-комунального господарства.
сто процентів пропонується написати сто процентів погашення кредиту.
Так, я теж.
Тобто саме тіло кредиту платить О С Б Б, а відсотки...
Так. Це вже дуже велика справа. Я вам скажу, що було би набагато краще, якщо б мешканці, власне, за рахунок кредитів самі свої будинки ремонтували, Е, з точки зору суспільної, зекономилися б великі кошти.
Будівельним організаціям, які е, здійснюють на державному рівні, йде компенсація всіх тих витрат на впровадження цих. І тому я пропоную от домагатися впровадження державних таких програм по фінансуванню заходів енергозбереження.
Так, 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 так.
Домагатися впровадження державних програм по фінансуванню заходів енергозбереження. Тобто, щоб такий механізм теж був присутній.
Всім відомо, коли в багатоквартирному будинку є випадки встановлення індивідуального опалення.
Так.
Тобто я думаю, що е, ви зі мною погодитесь, якщо е, я в своєму
О, то
Поверхово.
дев'ятиповерховому будинку встановлю індивідуальне опалення, відповідно, я буду за опалення платити в рази менше, чим я плачу у Львів теплокомуненерго.
Так.
то що?
От. Е, відповідно, дуже багато е, хто з наших е, мешканців Львова встановили в себе індивідуальне опалення в багатоквартирному будинку, відповідно, відключившись або
Ну, то пускай.
Так.
стояком, або окремою квартирою.
Або від печки. Так.
Так.
Тобто
Тобто, е, окремою квартирою не можна так, але є випадки і
Окремою квартирою не можна.
Так.
є документи, коли...
То з дві тисячі сьомого не можна вже окремо.
Так.
так, рішення виконуємо.
А так до, до дві тисячі сьомого
А до можна було.
Ви знаєте?
можна було до одної
Так.
Має, має
квартири.
Так.
ніякий прецедент.
Пізніше йшло під'їздом, а тепер ті-, тільки ціле.
Квартирою. Тобто, е, маю такий е, приклад, коли до мене звернувся один чоловік, він живе на Кульпарківській, в нього не створено О С Б Б, він просто хотів встановити індивідуальне опалення.
А в деяких будинках можна і стояком від'єднуватися. До шести поверхів навіть дев'ятиповерховому до шести можна зробити.
І він поступив наступним чином. Тобто він е, написав заяву про розірвання договору з Львівтеплоенерго і про те, щоб йому прийшли, відрізали труби, забрали, йому не потрібно, він собі встановить власне.
Ага.
І от він мав зустріч з Павлюк Наталією Андріївною, з Голицем і так далі. Відповідно, він каже, він виніс рішення, виніс, звернувся з заявою офіційною щодо встановлення в нього в будинку індивідуального опалення, в квартирі індивідуального опалення. Відповідно, дане питання винесли на рішення комісії, міжвідомчої комісії, так.
Міжвідомчі.
От. І відповідно його покликали також і кажуть, ну ми тобі не погодимо, тому що ну, е, вирішилося все як.
Ми тобі просто не погодимо.
Ну він каже, що от я щось не можу зрозуміти, от одному там відключили, е, дозволили, а мені ви не дозволяєте. Хоча посилаєтесь на одну й ту саму норму законодавчого акту.
Так.
От як бути? От йому Голець такій неформальній розмові так і сказав, що от ми тобі не надамо і все, тому що е, сьогодні ти відключишся, завтра десять, двадцять, тридцять, через рік е, теплокомуненерго нікого не буде.
Нам так хочеться. Ага.
Є досвід, є досвід, е, є досвід великих міст.
Я Ну.
Дайте, дайте завершу. Є досвід великих міст, коли е, міськ, міська влада в тому чи іншому населеному пункті, можливо, не такому великому, як Львів, ставила завдання перед власниками, що от ми вам з наступного року не будемо надавати послуг, ми вам даємо дозвіл на встановлення індивідуального, будь ласка, вперед.
Ага. Так.
Таке є навіть у Львівській області.
Так.
І відповідно ставили Індивідуальне опалення.
Хто хотів, то Е,
І нікому нічого. Дивіться, з приводу якраз такого індивідуального опалення ми в цьому восьмому заході написали такий е, останній абзац, е, що пілот, пілотним мав би стати проект щодо встановлення мешканцями індивідуального опалення в будинках О С Б Б. Е, і така норма коротенька на декілька стрічок. У разі надання позитивних технічних умов від Львівгазу щодо можливості встановлення необхідного обладнання, тобто котлів, труб тощо, в житловому будинку, квартирі, приміщенні, то відповідний дозвіл на експлуатацію такого обладнання видається органом місцевого самоврядування автоматично. Тобто, якщо Львівгаз погодив встановлення у мене на дев'ятому поверсі індивідуального опалення, тим самим видавши мені технічні умови на таке встановлення, тобто можна сказати, що автоматично я можу користуватися даною, даною послугою
Про можливість або неможливість встановити індивідуальне опалення, і інша думка, чи наскільки це буде вигідно завтра.
завтра.
Але в будь-якому випадку ми маємо говорити про те, що людина е, має мати право вибору, і відповідно до, до того, як вона хоче це реалізувати, потім так і оплачувати. Тобто комусь, але вона має мати право вибору.
Однозначно болюче питання для всіх, особливо в багатоквартирних будинках такої двадцятирічної забудови, де немає е, п'єців, які опалюються, та є, надаються послуги водоканалом і теплоенерго.
Так. Да.
Що вони кажуть? Пане Андрію.
Отже, вони кажуть наступне. Кажуть так, як ви хочете, можна так сказати. Що О С Б Б не може бути виконавцем послуг, оскільки воно не є суб'єктом господарської діяльності.
Однозначно.
Не може бути також виробником і так далі. Тобто, і водночас е, міністерство пропонує два шляхи, як можна вийти з даної ситуації. Е, наперед забігаю, що м, можна сказати про те, що діючі договори, які зараз укладені з водоканалом і теплоенерго, необхідно е, розривати і відповідно укладати, тобто все-таки договір треба буде укладати з водоканалом О С Б Б, але він має бути трьохсторонній.
У новій редакції.
Споживач, О С Б Б і водоканал або теплоенерго. Тобто в, дан-, в нас в даному випадку, от, відповідно, такий договір повинен укладатися на підставі якраз постанови Кабінету міністрів шістсот тридцятої, про яку ви якраз
Монополіст.
А, так кабінет шістсот тридцять.
говорили. шістсот тридцята постанова Кабінету міністрів, яка якраз передбачає такий типовий договір про надання послуг з центрального опалення, водопостачання і теплопостачання. От. І відповідно в даному випадку передбачається перший варіант, коли кошти від мешканців будуть надходити на рахунок О С Б Б, і О С Б Б в повній мірі їх щомісяця відправляє на водоканал.
Ну, я знаю.
Відповідно, О С Б Б не може нести відповідальність за того боржника з першої квартири, який не заплатив. Пропонується також укладення такого договору доручення, по якому якраз О С Б Б буде збирати платежі і відправляти.
Заплатив або звісно
Тобто це є перший Е, перший е, такий е, варіант. І другий варіант – це укладення договору між підприємством, що надає комунальну послугу, з нашим монополістом, та О С Б Б як колективним замовником. От. Тобто О С Б Б є колективний замовник, відповідно, всіх водоканал так з погрозою відповів, що от ми вас відключимо воду.
Послуг для всіх мешканців.
Я думаю, що хто спорить з водоканалом, то знає, як вони діють. Відключимо воду і так далі. Відповідно, нами були подані там заяви в прокуратуру, в наш департамент, який гарно відписав, як завжди, і в антимонопольний комітет. Ну, антимонопольний комітет досить гарно, жваво відреагував, відповідно, зібрав нас всіх і категорично заборонив водоканалу відключати воду. Категорично, якщо відключать, то зразу їх оштрафують, там колосальні штрафи, тому що це порушення антимонопольного законодавства. От, і запропонував, були представники з водоканалу, запропонував виходом ситуації це укладення договору, при якому виконавцем послуг, я думаю, що в електронному вигляді, хто залишив свої електронні адреса, ми будемо інформувати щодо е, подальшої долі цієї ситуації, але хочу сказати, що закон на нашій стороні, і однозначно це роз'яснення, воно є в ваших документах, роздаткових матеріалах, сприяє, сприяє такому становленню і розвитку. Якщо підходимо до кінця, це, в принципі, так, з основного, що ми хотіли сьогодні розказати, це однозначно програма. Е, я думаю, що таких категоричних зауважень з вашого боку немає. Однозначно пропозиції ми будемо враховувати, тому що це документ багатьох О С Б Б.
Кращим, ліпшим. І я думаю, тут є багато з цих зустрічей, можна багато чого підчеркнути і взяти для себе позитивного. До прикладу, я хочу поділитися своїм враженням, яке в мене склалося. Основним, ну, таким, таким двояким враженням, яке в мене склалося, це перше, коли, ну, мені навели приклад, що якусь мережу можна поміняти за власні кошти за шість тисяч гривень, а за кошти місця, за кошти міста п'ятнадцять. Люди не хочуть працювати. Чому фірми не хочуть працювати? Тому що їх, вибачте за слово, кидають. Ну, грубо кажучи, якщо два-три роки фірма не отримує е, гроші за виконані роботи, ну то це вже смішно. Тоді як може інша, інша людина приступити якісно до роботи або працювати? І нам потрібно, по першу чергу, повернути довіру до міста. Е, нам потрібно реальні якісь цифри писати, робити реальні речі. Реальним тут ще є, ну, таким основним хорошим моментом. Нам потрібно, я думаю, в першу чергу заслухати звіт тої робочої групи, яка була створена в міській раді. Що вони зробили? Добре, дві сторінки відписки, що вони два рази збирались, це є нічого. Основний момент, що вони напрацювали. Якщо є робоча група, значить має бути якесь напрацювання. Правильно?
Правильно. Я думаю, якщо вони нічого не напрацювали, то потрібно внести зміни до складу цієї робочої групи. Це і розумно, розумно. І до цього потрібно внести людей, які стараються дійсно змінити, думаю, до складу робочої групи ввести, ввести представників, оскільки і, звичайно, велику частину від міської ради, бо тому що є профільні керівники виконавчої влади, які несуть відповідальність, так само треба взяти представників і комунальної власності, і сісти це питання реально вирішити, скласти реально нормальну єдину програму, і з цією програмою її представити, і, думаю, зміни до програми зробити, і випустити в новій редакції.
Абсолютно.